Міжгір'я та діамантова імперія Зеленського і Міндіча. Друзі, перш за все, коли зараз ми будемо говорити про наслідки нових скандалів, корупційних скандалів навколо Вови Зеленського, ми для себе мусимо чітко зрозуміти, що немає ніяких бізнесів, ніяких корупційних схем, ніяких е, муток. Міндича, Чернишова, Шефірів чи там кого Шурми, наприклад. У всіх цих бізнесах, схемах і мутках корупційних, кримінальних, мародерських в долі і в темі Вовочка Зеленський. Тому, коли ми говоримо про межигір'я, яке будує Чернишов, то це межегір'я Зеленського Чернишова. Коли ми говоримо про діамантову імперію, то вона не міндіча, а зеленська міндіча. Ну і виходячи з цього, потрібно дивитись на боротьбу нанайських хлопчиків з набу із зеленими гнидами з Банкової. Боротьба за контроль над антикорупційною вертикаллю у нас, власне, в Україні не вщухає. Як я вже казав, після провальної спроби перепідпорядкувати Генеральному прокурору Національне антикорупційне бюро та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, банкова робить ставку на Службу безпеки України, яка має дискредитувати антикорупційну вертикаль, паралізувати її роботу кримінальними справами і в кінцевому підсумку фактично поставити під контроль банковий. Під контроль зелених гниль», хоча вже й без прийняття відповідних законів, багато хто вважав, що головний удар по антикорупційних структурах. Настане незабаром після того, як у вересні в Україну був доставлений нардеп від опозиційної партії за життя Федір Христенко, якого СБУ звинувачує в роботі на російські спецслужби. Зокрема, і в плані впливу на низку ключових детективів НАБУ, з якими Христенко дійсно був знайомий, спілкувався, обмінювався інформацією і отримував від них її. Передбачало, що СБУ отримує від нардепа свідчення, необхідні для пред'явлення підозр у Дерзраді, вже взятому під варту детективу НАБУ Руслану Расулову, а також іншим співробітникам антикорупційних структур, до керівників з подальшим їх відстороненням від посад. При цьому мало хто сумнівався, що СБУ може отримати від опинившогося в її руках Христенка будь-які свідчення, які їй потрібні. І за чутками такі свідчення вже нібито навіть отримані. Однак минуло вже понад півтора місяці з моменту видачі Христенка в Україні, але жодного ваву обвинувачень Держраді проти детективів НАБУ досі нема. І тут виникає питання, може Христенко не заговорив? Я, до речі, робив інтерв'ю з дружиною Федора Христенка після його затримання, і мені здалося, що в нього є щось таке, що може його захистити. Ну, а відносно детективів, НАБУ, то є лише продовження сроків перебування в тюрмі вже тамтешніх співробітників НАБУ. А також кримінальна справа проти одного свідків захисту Магамедра Субова. Ну це взагалі там сюрова ситуація. Плюс триває млява медіакомпанія з дискредитації так званих антикорупціонерів. За поширеною версією е е е контрудар, який готувався на антикорупційні структури, банкова призупинила через тиск з Європи. Саме в вересні з'явилася ціла серія статей західних змі з різкою критикою Зеленського, що політичне коло було сприйнято як попередження з вимогою не чіпати набу. Крім того, думаю, пасив був від Єврокомісарів, які приймали участь у створенні цього набу. Тому атаку на антикорупційну структуру команда президента відклала до наступного більш приватливої. Ситуації. Однак, правило, не забуваєш, ти забувай тобі, працює не лише, друзі, у футболі. Скориставшись вимушеною паузою в наступі Зеленського на антикорупційні структури, група підтримки останніх нанесла по Вові Зеленському ряд ударів. Минулого тижня українська правда, що належить україно-чеському бізнесмену Томашу Фіалу, це одна з ключових фігур утвореної антизеленської коаліції, про яку я не раз говорив, опублікувала текст про розслідування набув справи про котежне містечко під Києвом. Я про нього ще до того теж розповідав, і я тоді назвав, для кого його будував. Цей об'єкт під Києвом повномасштабної війни будувала кампанія, пов'язана з колишнім віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, який вже проходить по кількох справах антикорупційних органів. З метою пошуку інформації про це будівництво нещодавно НАБУ і САП провели черговий обшук у Чернишова, після чого він терміново відвідав офіс президента. Як неодноразово я розповідав, Чернишов дуже близька до Вови Зеленського людина. Вони навіть дружать сім'ями. Він кум їхньої родини. Для Зеленського, як натякають, багато хто і будується один з особняків компанії, пов'язаних з Чернишовим. Я про це говорив правду. Прямо. Вони натякають, я говорив це не приховано. Я назвався Межигір'ям, за мною це повторює Шабунін. В один день із розслідуванням української правди вийшло на ютуб-каналі народного депутата від партії Голос Ярослава Залізняка сюжет під назвою «Діамантова імперія Міндіща. Як партнер Зеленського віджав актив Коломойського, відкрив філіалу Росії, у якому розповідається про тіамантовий бізнес в Російській Федерації Тимура Міндіча, який також вважається одним із найбільш довірених осіб в оточенні голови держави. Дивіться, друзі. Перше, я розповів про те, як міндіч віджав завод ізумруд в Коломойського ще задовго до Залізняка. Друге. Коли кажуть діамантова імперія Міндіча», то кривлять душою, це діамантова імперія Зеленського Міндіча. Міндіча неодноразово звинувачували в тому, що завдяки близькості до Зеленського він отримував для своїх компаній надзвичайно вигідні контракти, зокрема й в оборонці. Дуже прогромів скандал із квартирою Міндіча в Києві, де за поширеною версією люди з президентської команди, навіть сам Зеленський, зустрічались для конфіденційних розмов, які записували антикорупційні органи. Після чого країна наповнила щутками про існування плівок Міндіча з компроматом проти Зеленського та його зелених гнид. І за деякими даними це далеко не останні удари по зеленим гнидам і власне зеленському мета антизеленської коаліції, до якої, окрім грантових активістів, входять. Близькі до них ЗМІ та політики, а також екс-президент Петро Порошенко і ряд інших опозиціонерів, як ми вже писали, послаблення влади Зеленського через позбавлення його контролю над більшістю в Раді, а потім і контролю над Кабміном з подальшим формуванням так званого уряду національної єдності. Історія така собі може затягнутися до роки на роки, а війна цього не терпить. Спочатку в українських політичних ковах панував великий скептицизм щодо можливості реалізації цього плану навіть після літньої невдачі спроби підпорядкувати банкові антикорупційні органи. Внутрішньополітичні позиції Зеленко здавалися міцними. Однак продовжений тиск на його команду з боку НАБУ і САП з медіапідтримкою цього процесу за відсутності видимої відповіді з боку офісу президента. Поступово послаблює ці позиції, що загрожує початком розбрату і шатання в президентському таборі, ну серед його слуг народу в парламенті так точно. Тим більше, що коаліція вже качала зраду не лише з теми корупції, а й щодо ситуації на фронті та в армії, що для Зеленського потенційно ще більш небезпечно. Втім, Зеленський ще може нанести контрудар. І по фіалі, і по іншим опозиціонерам, які маючи якісь бізнес-активи в країні. По активістам, які знаходяться в країні. Багато по чому. Хочу сказати, підсумовуючи дві речі: говоримо Міндіч, чуємо Зеленський. Говоримо Чернишов, чуємо Зеленський. Говоримо Шефіри, чуємо Зеленський. Говоримо шурма, чуємо «зеленський». Немає їх всіх. Є Зеленський і його в зелені гнеди. Раз. Друге, намагання так званої парламентської опозиції зіграти в е, уряд національної єдності, в розвал коаліції, і все це добре. І я це також підтримую. Але я чітко розумію, що в нас на це може просто не вистачити часу. Ситуація на фронті стає все більше і більш критичною. Зеленський все більше і більше здає країну. І ми мусимо чітко усвідомлювати, що і як нам потрібно зробити для того, щоб усунути цей злочинно-корупційний зрадницький режим і врятувати країну, врятувати народ. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми попри все зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.